12 січня в сім'ї відомого юриста П'єра Перро та матері Пакет Леклерк рівно 395 років назад народився в Парижі один із перших відомих казкарів Шарль Перро. Шарль був молодшим із семи дітей. Сім'я Перро намагалася забезпечити дітей хорошою освітою. Тому у віці 8 років Шарль був відправлений у коледж на північ Франції. Однак юнак так і не довчився, вирішивши зайнятися юридичною кар'єрою. Але і це йому швидко набридло. Незабаром він став клерком у свого брата-архітектора Клода Перро, який прославився як автор східного фасаду Лувру. У 1695 року Шарль Перро втратив роботу, але вирішив присвятити себе створенню дитячої літератури. Перші твори письменника з'явилися у 1653 року, та слави вони поетові не принесли, але поклали початок його літературній кар'єрі. Незважаючи на те, що Перро став плідним літератором, його художні твори майже не збереглися за винятком казок. У 1697 році з'явилася збірка «Оповідання моєї матінки Гуски». Побоюючись негативної реакції критиків, Шарль опублікував її під ім'ям свого молодшого сина Арманкура, до якої увійшли сім перероблених народних казок і одна казка, складена самим Перро. Це була казка «Ріке Чубчик», яка широко прославила письменника. Вважається, що саме Перро ввів жанр народної казки в високу літературу. Казки Перро відразу почали перекладатися іноземними мовами і мандрувати Європою. За століття існування казки Шарля Перро насправді стали народними. Казки Шарля Перро чарівні. В них діють чарівники та чарівниці. Є чоботи-скороходи, чарівна паличка, вовк розмовляє людською мовою, а в синій бороді на ключику не відмиваються криваві плями. Отже, Шарль Перро перший відчинив двері в літературу чарівній казці, став основоположником цього жанру. Червону шапочку, кота в чоботях, хлопчик-мізинчик, віслюкову шкуру, спляча красуня та синю бороду знають всі дорослі давним-давно.
Але і Шарль Перро зміг так їх переповісти, що його переклади сподобалися всім. Всесвітня енциклопедія казок стверджує, це був найдобріший казкар в історії літератури. Він перший створив справжні дитячі казки, добрі та щасливі. Ось такий був він, автор першої дитячої книжки, основоположник жанру чарівна казка. 395 років виповнилося від дня його народження, а його ім'я пам'ятають, казки читають. Але доки читають його казки, живе пам'ять про автора. Казки – справа давня. Вони прийшли з тих часів, коли не було ані книг, ані письменників. Але Шарль Перро зумів переповісти те, що чув від няні з дитинства, таким чином, що його казки зачитувалися не лише дітьми, але й дорослими. На сюжети казки Перро створено опери «Попелюшка», «Замок герцога», «Синя борода», балет «Спляча красуня», «Попелюшка», багато фільмів та мультфільмів. Помер великий казкар 16 травня 1703 року. Йому було лише 75 років. Поховали його на парижському кладовищі Сен-Бенуа. Проте, доки будуть читати його твори, Шарль Перро буде жити.